Доброго дня, шановні користувачі інтернет, шановні підписчики фінансового порталу «VseProGroshi». З вами на зв'язку Руслан Гурків, засновник та керівник даного інтернет-проекту. В першу чергу хочу привітати вас сьогоднішнім святом, з Днем Святого Валентина, та побажати, щоб у вашому житті кохання було завжди. І до цього свята Святого Валентина ми оголосили конкурс з подарунком у вигляді щотижневика, який ми сьогодні вам одному з вас вручимо. Це такий гарний з закладками щотижневик. Але отримає хтось один з вас. Ми попередньо зняли показники учасників, які безпосередньо були в нашому конкурсі. Можете переглянути, ми ще додамо його окремим файлом в розіграш. Запевнюю вас, що всі учасники є. Отже, в нас сьогодні 95 претендентів на щоденник. І зачитувати їх не буду. Ми зіскануємо даний список і прикладемо до даного відео. А зараз ми з вами перейдемо до нашого безпосередньо генератора випадкових цифр і дізнаємося, хто ж є переможцем. Тому залишайтесь на зв'язку. Ну що ж, шановні учасники, зараз ви бачите запис мого монітору. Я знаходжусь на сайті random.org. Це генератор випадкових чисел, куди ми зараз ведемо цифри від 1 до 95. Це безпосередньо роблю на ваших очах. В записі, так, вводимо 95 учасників від 1 до 95. Переді мною знаходиться список. Кожен з вас має свій номер від 1 до 95. І зараз на даному сайті ми побачимо, хто ж у нас є переможцем. І так, очікуємо. Трам-та-да-дам. Ну-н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 у. Ну-ну-ну-ну-ну. Це в нас є. Ну що ж так довго? Що ж так довго? Від 1 до 95. Ну скажіть, хто в нас є переможцем? Ну-ну-ну. І так, переможцем є номер 69. Дивимося в наш список. Під номером 69 у нас іде Альона Водолажська. Альона, вітаємо вас. Ми з вами зв'яжемося обов'язково і передамо ваш подарунок. Але ви ще залишайтесь на зв'язку, тому що я для вас маю гарну новину.
І так, зараз ви бачите переможця нашого конкурсу «Щоденник до Дня Святого Валентина». Це є Альона Водолажська Масленікова з міста Харкова. Альона, вітаю вас з Днем Святого Валентина. Ми з вами зв'яжемося вже за декілька хвилин через сайт ВКонтакті, за допомогою якого, прийнявши участь в нашому конкурсі, ви виграли щоденника. Ну що ж, дружно привітаємо Альону з міста Харкова з цим виграшем. Альона, місто Харків, ви отримуєте цей зручний щотижневик. А для всіх решта наших підписчиків залишайтеся з нами на зв'язку. Ми для вас підготували гарний конкурс до Дня захисника вітчизни, тобто до 23 лютого. Тому не переключайтеся, приймайте участь і всі призи ми даруємо. І попереду не лише тільки щотижневики, а й планшети, і мобільні телефони, і, можливо, автомобілі. Тому залишайтеся з нами, отримуйте масу корисної інформації. З вами був Руслан Юрків та фінансовий портал «Все про гроші». Гарних вихідних і гарного свята!